У Сумах за останні три дні з двадцять восьмого по тридцяте березня у середмісті сталося дві смертельні Д Т П. Одна з них у темну пору доби на пішохідному переході, де не працював ані світлофор, ані вуличне освітлення. Ми проводили соцопитування на вулицях обласного центру, і переважна більшість опитаних нами сум'ян вважає, що потрібно повертатися до цивілізації, адже світло – це безпека пішоходів і руху транспорту. Люди також зазначали, що під час дії комендантської години та повітряних тривог вуличне освітлення треба відключати. Проте сумський міський голова Олександр Лисенко, посилаючись на військових, має своє бачення.
Що стосується, друзі, е, включення е, вуличного освітлення. Багато людей зараз звернення, ну не багато звернень, але і звернення є. Я хотів би сказати, що військові приймають дане рішення, буде, буде рішення включено. Єдине, що сьогодні можу сказати, що будемо проводити перемовини щодо можливого включення великих вулиць, яких у нас чотири. Це вулиці, ширина яких чи там по шість полос, по три плюс три на цих вулицях, і по, ну, вони двадцять чотири двадцять п'ять метрів завширшки. А те, що там ми вже включили, включені у нас пішохідні переходи і світлофори, це вже зроблено давно. А що стосується саме от такого включення загального, ну поки що сигналів таких і погоджень не надходило, офіційних листів для мене не надходило. Я думаю, що це військові роблять для того, щоб не включають, щоб, в принципі, зберігати систему безпеки і оборони.
Сумський міський голове, пане Олександре, ми не знаємо, у яких саме військових консультуєтеся ви, проте ми офіційно доводимо вам позицію командира оперативно-тактичного угруповання Суми генерал-майора Василя Осипчука щодо вуличного освітлення, і вона є однозначною.
Я думаю, що у нас не сорок перший сорок п'ятий рік, а засоби у нас помінялася і тактика, і оперативне іскусство, і стратегія щодо ведення операцій, і засоби ураження вже зовсім інші, підходи до наведення зовсім інші. Якщо раніше це було необхідно мати світло, то сьогодні це не обов'язково, задаються координати і незалежно від того, світло є чи немає, визначений, визначена ракета, боєприпас йде туди, куди вона цілиться. Тому а, до двадцять третьої години, безумовно, я вважаю, що світло повинно бути, а от з двадцять третьої години, коли починається комендантська година, то тут, тут питання таке відкрите.
Тож, будемо сподіватися, що ви, пане голове, враховуючи позицію військових, приймете все ж таки рішення щодо увімкнення вуличного освітлення на користь мешканців Сумської громади.